Усім привіт! І сьогодні ми з вами продовжуємо грати у гру від Rusty Lake Hotel. Та перед тим, як ми почнемо, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал. Та тепер ми відправляємось до пані Голубки. <laughs> Принеси мені кукурудзи. Добре? Окей. Ви колись бачили, як голуби купаються у воді? Особисто я ні, але все можливо, так? Нам-нам-нам-нам. Добре, дивимося, що ми тут маємо, які механізми цікаві. І мені здається, що це <laughs> вельми цікава ситуація, так? Ну, тут доволі схожі насправді загадки, вони одноманітні в якомусь сенсі, але мені подобається, як... Окей, як по-різному все оформлено. Тому це цікаво. Так. Але все одно над ними потрібно думати, оскільки не так все і вже просто. Так, куб. Куб, куб, куб. Угу. Цікавенько. Потрібно це запам'ятати. І далі ось це. Так, тобто у нас тут виходить 8, по ідеї. Потім тут 1, тут 3, а ось тут 6. Так, спрацює. Що? По-перше, я думала, що це якась карикатура, якщо чесно. Так, ну мені потрібно як куб, ось все. Ну ось так, проміжний цей етап. І потрібно буде ще щось. Окей, Скотт, так. О, ні. Тільки не оці якісь міні-ігри. Ні. Я пам'ятаю, я колись дуже... О, ні, тут все, тут не вийде. Я колись дуже любила грати в схожу гру, <laughs> де була така якась певна почвара, яку потрібно було ось це заточити.
в цій штуці. У мене дуже часто не виходило, як можна це зрозуміти. <laughs> Так. Так, далі. Ну, я думаю, тут вже має щось вийти. Так, все, у нього менше ходів, ніж... Ну як, не ходів, а можливості. Все. Тут перемога. Вже 100%. Бем, бем. Супер, у нас є тепер жук. Я пам'ятаю, як я колись хотіла повністю це поле заповнити, і в мене це навіть вийшло заповнити повністю і залишити лише одну клітинку, де була ця комашка, почвара і так далі. Так, кукурудза смачно? Сподіваюсь, що так. Ех, ключ? До речі, ключ. Це цікаво. Хотіла сказати, що ми ще не взяли ніякого інгредієнту, але ні, у нас все-таки є інгредієнт картопля. Нам ще в попередній серії, якщо ви не бачили в кінці, то нам пан Кажан дав радіо, то він нам дав картоплю. Якось так. Ключ! У нас є два ключа. Окейсько. А, і ось це. Бем. Що з цього вийде? Але все одно якось воно не ідеальне чомусь. Хоча, можливо, так і має бути, хто знає. Так, і два ключа, щоб звільнити цього маленького птаха. Малюче, чому? Що сталося? Чому ти взагалі... А куди він зник? Оу. Окей. Але я досі не розумію. Оу, окей. <laughs> Він буде просто тримати? Ну, нехай тримає. Цей міні-голуб. Так. Угу. Що ми можемо далі зробити? Можливо, ви мені скажете? Ні, нічого. Так все, на цьому ми можемо завершувати, так? <laughs> Яке щастячко. Так, добре. Well, well, well. Well, well, well.
Оу. Ну, загалом. Але я не взяла одну штуку, я не знайшла просто, я не знаю, де я мала знайти. Взагалі це було дуже швидко, я явно багато всього пропустила. Ні, це було очевидно, що, враховуючи, що вона купається, що її током приб'є і на цьому все закінчиться. Я сподіваюсь, мені не скажуть там щось переробляти. Хто у нас далі? Окейсько. Ця пані індичка, напевно. Чи як її правильно? Так, ключик, п'ятий номер, звільнили, все. Ну, а останній у нас буде, очевидно, пан Кабан. Так. Сумно, що я не знайшла якогось одного інгредієнту цих ягод якихось. Я сподіваюся, це не буде дуже кепсько. Якщо буде, то sorry. Третя вечеря. Просто тяжко це називати вечерею, оскільки вечерею, тому що, ну, сонце на дворі. Що ви скажете? Нормально? О, доволі непогано, добре. А, я зрозуміла, якщо ми один там інгредієнт збираємо, то у нас буде одна зірочка. Але, можливо, якщо у нас там, ну... Ні, хоча основний інгредієнт у нас буде, напевно, в будь-якому випадку, ну, я про м'ясо кажу. Так, допоможи гостям, подивись і допоможи гостям в їхніх кімнатах. Світло? Вау. Так, ну... Що сталося, чувак? Але я все одно хотіла б всі інгредієнти зібрати. Так цікавіше просто. Так. Окейсько. Але не окейсько. Ну, як я розумію, мені просто підніматись потрібно. Оскільки іншого виходу я поки що не бачу. Так, пішли на перший. Ну і напевно, таки ми відправляємось в третю. Так. Вітаю. Оу, це виглядає неперевершено, пані. Це просто неймовірно. Мені потрібно буде вас сфотографувати. Що ви бажаєте? Будь ласка, зроби фотографію. Перепрошую, будь ласка, зроби фотографію.
Окей. Так. Добре, годинничок. О, добре, у нас є тепер якась спеція. А, ну так, точно, біле вино ми ж вже взяли. А я вже встигла забути, думаю, стоп, ну що ж ще має бути? Ну тоді у нас все нормально. Спогади озера. О, це так мило. Музикальна коробочка. Якась крапочки. А, я зрозуміла, де я поставлю все. І має вийти якась мелодія. Мені здається, це в будь-якому випадку буде звучати прикольно. Я взагалі дуже люблю якісь такі музичні шкатулочки, я не знаю, як їх коробочки. <laughs> Тому що це справді круто. Так, налити сюди як для фотографій. Так, камера. Щось, ось, все, тепер все буде. Я ще не готова. Добре, що вам потрібно? Тільки скажіть, і я все принесу. Так, фотографії. Це так дивно. Я не знаю, чому ця рука всюди. Хто це взагалі? Так, ключик нам потрібен. А, ні, тут... Добре, цей пензлик, лупа і сірники. Так, тут у нас замкнено. Тан-таран. А куди мені цей ключ взагалі потрібно? Тому що я думала, що... А, там є. Ну, поки що ми спробуємо, можливо, щось. Я не знаю, що ви хочете, щоб я зробила? Оу, окей, ми взяли як фарбу кров. Оу, і візерунок, так? О, я дуже рівно малюю. О, дуже-дуже рівно.
Так, ну, одна лампа загорілася, це вже добре. О, а це можна новий. Так, ось так. Я не впевнена, що це залежить прямо наскільки рівно. Ні, вона ще не готова. Ну добре, ні так, так ні. О, капелюшок! Ні, капелюх це гарно. Особливо їй підійде. Ось. Мені здається, ніби вона з самого початку була в капелюху, хоча, можливо, я помиляюсь, тому що він ідеально підходить для її образу. А ось чому тут був хрест. Оу! І оці знаки, так? <laughs> Окей, отак ось це було спочатку, потім це і все. О, така маска. Я зрозуміла, зараз ми по-різному порозмальовуємо. Різні маски, різні фотографії. Так, треба глянути. Ось, тепер давайте ось це намалюємо. Ось так. І як там воно було точно? Спробуємо сфотографувати. Тепер пан Ворон. Ух, цікавенько це все, звісно. Так, і в нас тут є такий вельми цікавий символ. Ось так. Ага. Тримай. Човіха, тобі нормально? О, ні. Добре. О, ні. І... Та все, напевно. Так. Ніж. Ой, ні, це такий факел у нас умовно. І маска тепер пана сови. Ну і у нас цей символ залишився, так. Як це його так намалювати, щоб воно точно вийшло? <laughs> Тому що це доволі важко насправді. Добре, і давай ось так. Окей, все.
І тепер smile. Ну, все. Всі фотографії готові. Цікава фотосесія насправді. Вельми цікава. Оу. А, і це мелодія. Так? Ну, я сподіваюся, що я запам'ятаю зараз. 3, 4, о, ні. Ну, добре, зараз подивимось. Так, новий листочок мені потрібен, звісно. А, хоча не потрібен, тут же ж переставляється і так все. Так. Ось так. Ні, стоп. Потім ось це ось так. І, ну, все, напевно. Оу, справді, це спрацювало, ключик. І куди мені потрібен ключик? Ключ, а, ось. Ну так. І тут буде ніж якийсь знову, так? Пістолет! А! <laughs> Чому? Вибач, чувіха, ну справді. Зроби фото. Оу. Іу. Вибач, панянко. Я не знаю. Можливо, вони просто заточені на цьому острові, і вони, можливо, навіть абсолютно розуміють, що відбувається. Ну, в сенсі, що їх всі хочуть вбити, скормити, і що їм просто нема виходу з цього острова. Я не знаю. Так, червоне вино, томати потрібне, ну і, очевидно. Як тобі, чувак, нормально, що ти тут один залишився буквально? Так, вітаю. Вітаю, друзі, і ключик. Повісити ключик. І що у нас тут зробити? Приготувати їжу. Тримайте, так, звісно. Беу. Ну що? Нормально, вердикт.
Що, круто? Файно? О, чудова вечеря! Так, і гості йдуть до своїх кімнат. І вони відправляються до своїх кімнат. Я натискаю, щоб продовжити, і я дивлюся, що ж мені пропонує цей цікавий всесвіт. Так, я можу, звісно, подивитись, відправитись. Кому я буду давати останню вечерю? Це чомусь у мене вийшла спонтанна думка. Так, я готова. Кімната 2. Пан кабан. Дай мені сендвіч. Чувак. Добре. Дуже цікаві інструменти, так би мовити. Добре, я не бачу, що це. Якось темно на темному не видно. Так, окейсько. Сендвіч. Окейсько. Ми буквально поклали, вибачте мене за ці прекрасні слова, але кабаняче лайно. Лайно кабана. І сендвіч. Мавпочки. Ну, ось це так там. Я можу... О, я... Ага, тут не так все просто. Я хотіла сказати, <laughs> взагалі easy-breezy. Найпростіша гра року. Але ні, на жаль, це не... Хоча, можливо, нормально. Так, перекрутити, перекрутити. Ну, добре, це виявилось не так тяжко. Опіум. Добре. Туалетний папір. Мавпочки. О, ні, це ці... Стоп, воно мені щось дуже сильно нагадує. Я десь бачила таких мавпочок, оцих. Вони такі... Стоп, це гра якась була з цими мавпами? Чи... Ой, один. О, ні, це якась чудова загадка. Ось так, далі зелений, синій. О, ні. Я так не люблю ось це.
Зелений. Оу! Вийшло? Прекрасно просто. Фух, супер! Неймовірно! Я думала, це буде тривати довше. Я бачу, там є троянда. Занадто темно. Так, ну мені потрібно... Чому там занадто темно? Так, я був проінформований про... Так. Rusty Lake. Чудово. О, насіння. Опіум. Трясця, чому? Чому? Чому я маю це грати? О, ні. Сендвіч. Finally. Фу. <laughs> Це огидно. Ні, чувак. Чувак. Зараз він буде в туалеті чи де? Я просто не знаю. Іу. Оу, окей, я запам'ятала загалом. Напевно. Ну, спочатку я вниз передаю. Так, ось так. Ось, все, з цим ми закінчуємо. Оу. Молоток? Так, молоток. Молоток. Чудово! У нас є тепер неперевершений інструмент, яким ми, звісно, колись скористаємось. Ні, воно не прив'язується. Кепсько. О, все. <laughs> Чувак.
Ні, серйозно, ми йому дамо цю опіумну люльку і потім ми його приб'ємо просто. Туалетний папір. Сподіваюсь, допоможе. Сподіваюсь. О, нормально все, ти вже... Фу. Чому? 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 Я не буду це якось. Файно. Тільки знаєте, в чому проблема? Ми не знайшли томати. Зараз ми, звісно, приб'ємо цього чувака, але для мене це загадка, де вони. О, ні, воно заїло. О, ні, як прикро. Так, давайте... Ні, воно нічого не працює. О, ні, як прикро. О, ні, зараз він тут все задимить. Я думаю, його навіть цією штукою не треба буде перебивати. Все, я тепер нічого не бачу. Ворона. О, галюцинації, яке щастячко! Так, ворона. Ворона. І ще одна ворона. Пан Ворон, вітаю. Дякую. Ти знаєш, що робити? Напевно. Я не буду це коментувати, окей? Окей, домовились. Наступний день, так. Well, я навіть не знаю, що казати. Так, ключ ми взяли. Ось все. О, тепер у нас є пакунок! Є! Яке щастячко! Так, я приготую. Вибачте, у мене нема томатів, але я не думаю, що це страшно так. Ну, страшно. Це все страшно. Ти маєш принести вечерю пану сові. Пану совуну. <laughs> Цьому господарю готелю. Чи задоволений він буде? Хе-хе. Я думаю, більше ніж.
О, well, well, well. Ну, він, напевно, в тій приватній квартирі проживає, так? Це на другому поверсі чи навпаки? Ну, напевно, так. Давайте оберемо другий поверх і в ту приватну квартиру відправимось. Ось вона наче тут, так? О, так, пан Сова. Я була права. Вітаю! Як справи? Як ся маєте?
There we are. The last dinner.
Тож, тепер останній.
Thank you for all the memories.
Дякую за ці всі спогади.
And Harvey,
І Харві. Добре, я Харві.
I'm really glad you brought the cigars.
Я буду дуже радий за цигарки, але
The lake will be grateful. Take a look at the black cubes, would you?
це озеро, воно таке цікавеньке. Бачиш, от можеш знайти оці чорні куби? Подивись на ці чорні куби. Я не знаю, як це пояснити. Окей, олень, кабан, кролик, кажан. <laughs> Пінгвін. Чому?
The memories are not only the key to the past,
Спогади не лише ключ до минулого, але й до майбутнього.
also to the future. Have a look.
Подивися. Дивлюся. Кролик, індичка і голуб. Голуб. Чому я сказала пінгвін? І білий куб. Вау, круто! Я ніколи не думала, що є білий куб. Збираю куби. Так. Вау, ну це якісь максимальні марення. <laughs> До речі, цікаво, що чарівний містер Кролик, маг містер Кролик, він став... Вітаю, пане. Що він став такою іншою версією, такою якоюсь злою, напевно, версією, так? Оу! Буде продовження. Тож, не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал, і, як я розумію, це все. Тож, бувайте! Па-па!